Біля будівлі Бродівської міської ради щосуботи збираються небайдужі місцеві мешканці та волонтери, які вимагають, аби кошти скеровувалися на Збройні сили України. З якими вимогами зібралися цього разу, дивіться далі.
Слава Україні, Україно! Дай Боже здоров'я всім! В першу чергу здоров'я бажаємо нашим воїнам, нашим захисникам, які боронять нашу Україну, які боронять нас тут і тих всіх людей, яких тут є. І вони не дивляться, чи це погані люди, чи це хороші люди, чи це бідні люди, чи це багаті. Вони боронять нас всіх. Кожен день за нас гинуть дуже багато наших хлопців і дівчат. Гинуть ті герої, про яких кажуть, що вони не вмирають. Герої вмирають. І це дуже багато. Але так сталося, що маємо свій, скажімо так, другий фронт тут. Дуже багато питань виникає до нашої влади. Дуже багато питань виникає до наших людей. Чому? Оце чому не дає нам спокою? Чому в такий тяжкий, важкий для нас час виділяються кошти на ті речі, які зараз не на часі? У нас вже таке поняття сформувалося: на часі, не на часі. Моя думка, наша думка, думка всіх вільних українців: не на часі виділяти кошти на бруківки. Оце все. Чому дуже його багато? Тут можна півдня розказувати, чому. Чому в нас в місті Броди ставляться сонячні панелі за дуже великі кошти, а нема мобільних груп, які би захищали місто? Місту потрібен захист. Місту потрібні мобільні групи, які будуть нас захищати від шахедів, від ворога. Це дуже болюче питання. Я хочу наголосити, що сьогодні мирна акція. Ми ні під якою політичною партією. Ми самі по собі, ми вільні українці, які не залишилися осторонь вдома, які не сидять на диванах і розказують, як це добре зробити, які не сидять по барах і розказують, що краще, а що не краще. Ми вийшли сьогодні сюди, не побоялися ні влади і ні ворога. Страх тільки є перед Господом Богом і перед українським народом, більше ні перед ким. Мусимо виборювати тут нашу незалежність і нашу свободу. Хлопці там, а ми тут. Дуже багато поступає дзвінків сьогодні від військових. Вони не просять дронів, вони не просять машин, вони не просять харчування озброєне, вони просять, вони питаються, в чому справа, чому тут така ситуація. Вони цього не розуміють. Боєць, який рік часу сидить на бойових в окопах, я боюся уявити, що він сюди прийде і він тут спитає, а він тут спитає. І не дай Боже, він спитає з гранатою в руках. І загинуть люди. Бо наша влада не розуміє або не хоче цього розуміти.
Ми заставимо в кабінетах їх працювати так, як має бути. День, вночі, кожного дня будемо сюди збиратися. Сьогодні кожен висловиться, що вважає за потрібне. Наша вимога така, це те, що хвилює мене. Місту потрібен захист, бо не буде толку з тих сонячних панелей, не буде толку з того КТ, за яке пішов шум, що людям потрібен КТ. Так, людям потрібен, але чи буде кому на цьому КТ проходити обстеження? Народ, війна не закінчилася. Ворог наступає, він безжальний. Ми повинні це все дожати, ми повинні це все довести до кінця. Закінчимо війну, перемога буде за нами. Тоді будемо говорити про КТ, тоді будемо говорити про бруківку, тоді будемо говорити про ті розподілення коштів. Колосальні суми виділяються на це все. Це не зрозуміло. Я закликаю всіх, я закликаю всей український народ, всіх волонтерів, всіх мерів міст по всій Україні. Шановні, в кожному місті повинен бути захист. Коли тил забезпечений, він може працювати. Коли волонтери будуть працювати в тилу, вони зможуть допомагати хлопцям на передовій. Це все такий трикутник допомоги. Я не думаю, що ми зможемо тут нормально працювати, коли місто буде горіти, коли люди звідси будуть їхати. Ми ще поки цього не розуміємо, не розуміємо до того часу, коли сюди не почнуть летіти шахеди і ракети, і люди звідси просто будуть виїжджати. Забирати свої сім'ї, забирати своїх дітей. Вони будуть переживати за це. Тоді допомоги буде ніякому. Хто від цього постраждає? Ті хлопці, що на передовій. Вони основні. Більше тут нічого не вартує. Це життя зараз тут не вартує. Ми повинні їх підтримувати.